Устаткування на мільйон гривень для піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій, а там і захисні костюми, і обладнання для пошуку та знешкодження мін надасть Україні ОБСЄ. Фінансову сторону питання цілком узяла на себе Німеччина, бо розмінування Сходу, упевнені донори, це головна умова для відновлення там повноцінного життя після закінчення збройного протистояння. Скільки років знадобиться, щоби стерти сліди війни на Донбасі, довідувалась Ірина Маркевич.
Донецькі степи метр за метром обстежують сапери. На невеличкому клаптику знаходять тонни мін. Ні спеціальних костюмів, ані посилених шоломів. Ось так просто на плечах голіруч боєприпаси зносять у яму, обкладають тротиловими шашками і підривають.
Приготуватися. Увага! Вогонь!
Терористи маскують вибухівку під предмети побуту, пластикові пляшки і навіть дитячі іграшки. Зона АТО буквально засіяна смертельними подарунками від окупантів. Тому міжнародні партнери дають кошти, щоб посилити роботу українських піротехніків.
Це вибухозахисні костюми, бронежилети, шоломи, захисні окуляри і так далі. Цей проєкт розрахований близько мільйона євро.
А ще пікапи із захисними пластинами для екіпажів, щоб перевозити вибухівку, і сучасну техніку, яка дає можливість швидше і якісніше знешкоджувати міни в землі, у воді і в приміщеннях. Проект цілком фінансує Німеччина, хоча переважно до таких масштабних акцій долучається кілька країн-донорів. Представник Німеччини каже, проект слід було запускати терміново. З розмінуванням Сходу не можна зволікати.
Humanitarian.
Головне – це безпека цивільного населення. Потреба в розмінуванні є і на окупованих територіях, але військова і політична ситуація такі, що проект буде сконцентрований на території, підконтрольній Україні.
Скільки часу знадобиться, щоб розмінувати ліси, села і містечка Сходу, ніхто не знає навіть приблизно.
Щоб сказати вам, скільки часу знадобиться для того, щоб розмінувати всю територію, її треба спочатку всю обстежити.
Досвід інших країн, де тривали озброєні конфлікти, свідчить, що роботи для саперів вистачає на десятиліття.
Clearing the explosive hazard will be a multi-year effort and will require
Ми розуміємо, що це справа не кількох років. Розмінування може тривати десятиліття. Ми будемо допомагати далі, бо гуманітарне розмінування надзвичайно важливе для сходу України.
probably more assistance than maybe some of us can imagine. It's not
Розмінування території – це головна передумова для відновлення життя і повернення людей на схід. І це буде найтяжчим завданням для України після того, як зброя піде з цього регіону. Бо ця невидима небезпека ще довго по війні забирає сотні життів дітей і дорослих. Ірина Маркевич, Роман Цукач, СПЕЦКОР 2+2.